І так, про поворотні механізми. Зараз я вам покажу поворотний механізм на базі сервоприводу від шахеду. Все тут дуже просто, жодної друкованої запчастини на 3D принтері, жодної, як ви бачите, все анодована сталь, все металеве. От, вагу я не знаю, яку воно це витримує. Я так думаю, що доволі немало. Так, 4 провода у нас, два мінуси, сигнальний білий, червоний, це у нас плюс по живленню. Зацепив я тут звичайну FPV батарейку з FPV-шки. От зборка у нас. Це по живленню. І два провода, як я в попередньому відео показував, мінус і сигнальний провод на керування нашим мотором. Доволі потужно, 180 градусів у нас повертається. Все дуже круто. А це для чогось такого кондового, для якоїсь наземної станції чи чогось. А з чого зроблений цей сервопривод всередині? Там ось такі металеві шестерні. Ну, тобі ж тут треба ще умудритись зламати таке. Ну і недостатку немає. Це ось я вивалив, щоб показати, що любим з цих сервоприводів можна керувати таким чином. Двохпроводна система. Тобі ж батарейка у вас на мачті, ви все одно рано чи пізно будете знімати, опускати, якщо це телескопічна мачта. І керування всього двома проводами. Можна прикручувати різні фітінги під труби, тут один, тут один, і встановити, наприклад, якусь трубу мачту, на якій вже можна чіпляти якісь антени. Можна безпосередньо на цю пластину. В режимі утримання її повернути нереально. Нереально.